Може, десь читали, чули, може, знаєте, коли було засновано місто Львів?
Давно.
О, гарна відповідь.
Ще раз вітання.
Я мав зустріч з нашими хлопцями, які лікуються в нашому медичному об'єднанні. Ну, я їх питав, а там хлопці з цілої України, а ви взагалі Львів бачили? Вони говорять, ну, хіба так, коли нас везли, то там з вікна бачили. Я говорю, ви би хотіли після закінчення лікування трошки прогулятися містом, побачити з професійним гідом? Так, звичайно, ми хочемо.
З гідом, звісно, цікавіше, чим самому просто проходити. Більше інформації, більш цікаво. Все сподобалось, дякуємо. Дійсно, для хлопців, я думаю, це буде цікаво.
Для адаптованих це необхідно, а не адаптованих треба адаптувати. Люди, які перебувають під величезним психологічним тиском, вони хочуть трошки розслабитися. І тим людям це необхідно. От я подивився на їхні очі, як вони починають посміхатися, як вони починають говорити, як вони починають згадувати, вони живуть повноцінним життям.